Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Харків. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде відбуватися в місті Харків найближчий час, найближчий тиждень. Які плани у рашистів щодо Харкова, міста Харків і Харківська область? Які плани у рашистів щодо міста Харків і Харківської області? Дуже сильно працює якась агентура рашистська, пропаганда. Розповсюджують щось. Да, зради багато дуже в Харкові, Харківська область. Так. Тут треба чистити. Тут працюють, чи диверсійні якісь будуть проникнуть. Хочуть обстріляти. Якийсь є будинок, де Феміда, де сидить влада харківська. Вони намагаються провести наводчики є, чи як то зробити так, щоб Харків обстріляли, от саме центр міста Харків. Щодо область, місто буде на кінець тижня обстрілюватись. Область, Харківська область. Можуть постраждати цивільні люди через колаборантів, через агентів, наводчиків дуже багато. Тут треба все викривати і чистити, зачищати. У Харківській області працюють на рашистів люди. Здають повністю інформацію. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Більше не можуть рашисти чинити злочини, обстрілювати міста у Харківській області. Викриваю всіх колаборантів, всіх агентів. Заперечую повністю. Всі плани рашистські руйную. Не можуть вони більше здійснювати злочини у Харкові і Харківській області. Заперечую весь негатив, убираю. За гроші люди не йде, їм все одно, їм приходять гроші на карточку, вони виконують як методичку там їм дають на що. Заперечую, більше ніхто не може працювати на рашистів, здавати інформацію, можуть якісь ще здавати інформацію про підприємства, заводи, якась є Щось працює в Харківській області, що от рашисти хочуть його знищити. Завод. Прошу вищі сили допомоги, захисту міцного для Харкова, для Харківської області від російської агресії. І закликаю, допоможіть нам очистити всю Харківську область від колаборантів, засудити, щоб вони не могли більше працювати на ворога. Заперечую, всіх ждунів, всіх колаборантів, зрадників викривають, засуджують, зачищають повністю. Заперечую, дуже вишукують вони ще шляхи, дороги постачання, як от, тут хочуть закрити дорогу якусь, що можуть наші військові використовувати для своїх цілей. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу захисту міцного для військових України у Харківській області, цивільних людей у Харкові, Харківській області. Повністю закрите небо від російської агресії. І прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили повернути всі смерті, страждання, біль, що зчинили росіяни із жителями Харкова, із цивільними військовими, цивільними людьми, українцями у Харкові, Харківській області, і повернути весь цей біль і страждання назад тим, хто надавав накази, хто виконував накази на обстріли України, Харківської області, міста Харків. Прошу все назад їм поверніть, і хай вони страждають. Так, перекриваю. Прошу, допоможіть одігнати російських військових від Харківської області, одвести, одігнати, щоб вони більше не могли обстрілювати місто Харків і Харківську область. Вищі сили, мороки стоять дуже сильно. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть російських військових, російську владу від Харківської області, від міста Харків. І зруйнуйте їм повністю всі плани ворожі, щоб вони більше не могли здійснювати злочини, обстрілювати місто Харків, обстрілювати Харківську область. Більше не може Росія. Все руйнується, ламається, знищується повністю всі їхні літаки, вся зброя, всі склади. Більше не мають рашисти чим і ким обстрілювати Харківську область. Буде так і так буде. Повертаю все назад, та буде знищено Російську Федерацію, більше не існує.
Буде все сказане, здійснено, так буде. Все назад вертається. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу.